Всім доброго дня! І ми продовжуємо з вами обробку фотографій в графічному редакторі Photoshop. І сьогодні ми розглянемо один із способів, як зістарити фото в Photoshop. В цьому нам допоможуть текстури, коригуючі слої і режими наложення. В майбутньому ви можете використовувати будь-які текстури, головне вірно до них застосовувати режим зміщення та непрозорість. Хочу одразу зазначити, що якщо ви будете використовувати інші текстури, то і відповідно налаштування будуть іншими. Пробуйте та експериментуйте. Отож починаємо. Відкрийте своє фото в Photoshop та створіть коригуючий шар фотофільтр. На панелі властивості для фільтра створіть значення Sepia. Плотності задайте значення 100%. Переконайтеся, що біля опції «Зберегти свічення» позначен флажок. А для того, щоб задати ефект зістарення, нам знадобляться текстури. Я заздалегідь відкрив їх у окремих слоях. Давайте спробуємо додати ще одну. Виконуємо команду «Файл», «Помістіть» і обираємо необхідну нам текстуру. Змінюємо розмір, щоб вона закрила все зображення, і натискаємо Enter. Непрозорість шару задаємо приблизно 10%, а режим наложення змінюємо на режим «Жорстке світло». Подібним чином задаємо параметри для наступної текстури. У мене це текстура бетон. Режим задаємо жорсткий світ і непрозорість 10%. Наступна текстура теж бетон. Режим задаємо м'яке світло і непрозорість 60%. Для текстури граніт задаємо режим екран і непрозорість теж 60%. Для текстури гранжевої задаємо режим множення, а непрозорість 10%. І для останньої текстури пил та царапини задаємо режим екран, а непрозорість 80%.
Тепер, коли ми розмістили всі текстури, нам залишається внести деякі корективи. Додаємо коригувальний слой червоне-біле. Зменшуємо непрозорість до 10%. Далі додаємо коригувальний слой Експозиція. На панелі параметри задаємо наступні значення. І на завершення додаємо коригувальний шар уровні. Змінюємо настройку входного уровня тіней на 15, налаштування холодного рівня середніх тонов 1,15. В залежності від вашого зображення та переваг ви можете налаштувати всі ці параметри за власним бажанням. Ну а у мене вийшло ось таке фото. На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.